Яким чином Японія підтримує та допомагає Україні у боротьбі з російською агресією на сьогоднішній день?
Японія за час з 24 лютого минулого року надала допомоги на 7,6 мільярда доларів, ввела 20 пакетів санкцій, надає гуманітарну підтримку українцям, які виїхали за кордон в Польщі, в Румунії, в Молдові, прийняла 2300 українців. Цей список дуже довгий і різноманітний. Зимою це були генератори, на початку війни це були бронежилети, продукти харчування для наших військових. І ми зараз продовжуємо. Зараз буде передано 100 автомобілів для Збройних сил, 30 тисяч тож пакетів готової їжі для солдат.
Про саміт Великої Сімки, так, який відбувся в Хіросімі напередодні. Скажіть, будь ласка, які підсумки цього саміту, наскільки він був успішним і в тому числі для України, які рішення були прийняті стосовно підтримки України?
Для нас цей саміт був важливим хоча б тому, що це вперше в історії, коли президент України фізично бере участь у саміті. 6 разів президент Зеленський брав участь онлайн в різних форматах. І це вперше він, але взагалі вперше президент України був запрошений. І таким чином ми побачили G8, і ми пам'ятаємо, що ще недавно там була Росія, тепер там Україна. Це само по собі потужний меседж всім країнам світу про те, як демократично розвинутий світ підтримує Україну. Була прийнята дуже довга і дуже змістовна заява по Україні, в якій перераховані всі основні політичні рішення, які прийняла Сімка. І вони свідчать про те, що ніякої втоми немає, що нема навіть натяку на якийсь тиск, на примус до миру, на якісь компроміси. Сказано однозначно, що Україну будуть підтримувати дотоки, поки ми не отримаємо перемогу. Перемогу на наших умовах, так як ми її бачимо. Підтримана ідея проведення саміту Формули миру в Україні пізніше цього року. Сформульовані заходи по більш жорсткому режиму санкцій. Дуже важливо і принципово, що на цей саміт було запрошено 8 дуже важливих для нас держав. Серед них Індія, Індонезія, Південна Корея, В'єтнам, які мали можливість побачити підтримку Україні, мали можливість вислухати президента України, тому що була сесія за їх участю. І президент зустрівся з Індією, Індонезією, Південною Кореєю. Все це <clears throat> надзвичайно для нас важливо, тому що ці країни менше знають про те, що відбувається, вони далеко. І ну, якщо Південна Корея, скажімо, допомагає, то Індія, Індонезія, вони ведуть таку політику дуже-дуже нейтральну, так м'яко кажучи.
Чи допоміг саміт якби досягти прогресу у питанні надання Україні F-16, так, тому що багато розмов було щодо цього питання. От, наскільки нам відомо, чи були якісь домовленості, да, між лідерами, що допомогло, наприклад, пришвидшити надання Україні от необхідних літаків?
Президент Байден висловив загальне бачення, що починається процес тренування і підготовки до передачі нам F-16. Про що ми давно просили, але нам постійно відмовляли. Сьогодні всі побачили жахливу обличчя російської агресії. Вони кожен день продовжують обстрілювати Київ по ночах, Дніпро, шалена атака, Південь і Схід постійно перебувають під цими атаками. Для того, щоб вирівняти ситуацію в повітрі, нам потрібні літаки, у яких є ракети, які сягають їхніх бомбардувальників. Якщо ми будемо мати таку техніку, я думаю, оцей весь жах припиниться. Ви вже бачите, що сталося, коли ми отримали Патріоти. Так само була зміна ключова, коли ми отримали Хаймарс. Відразу змінюється ключова ситуація на фронті. Ми побачимо, я впевнений, що навіть до F-16 ми побачимо позитивні зміни, але я знаю, що наші пілоти, вони майстри, справжні майстри і дуже мотивовані. Вони швидше, ніж собі це виявляє країни, які будуть надавати літаки, освоюють цю техніку, і ми її отримаємо.
Якщо ми поговоримо про санкції, так, на саміті було прийнято рішення розширення, так, списку компаній і осіб конкретно, да, до яких будуть запроваджені санкції. А що це конкретно за санкції і кого вони стосуватимуться?
На саміті прозвучало тільки зобов'язання це зробити. Далі кожна країна тепер буде вирішувати, що і як буде відбуватися. В цілому в заяві конкретно згадуються санкційні кроки по відношенню до торгівлі діамантами. Це дуже важливо, тому що, перше, Росія сама є величезним виробником дорогоцінних каміння, а по-друге, вона в Африці це активно робить, і ті гроші, що вона там робить, це Вагнер. Ми давно про це говорили, і зараз будуть вживатися кроки по контролю над цим процесом. Це дуже важливо. Що стосується інших країн, то є певні деталі і нюанси по кожній. Японія вела це буде фактично 20-й такий пакет санкцій, коли 100 фізичних і юридичних осіб будуть під санкціями за те, що вони допомагають Росії торгувати під санкційними товарами. Ще по відношенню до 80 компаній будуть вжиті додаткові кроки санкційні. І от такого роду рішення будуть фактично по кожній країні озвучені і конкретно сформульовані. Це абсолютно очевидно, що всі знають, як тепер відбувається оцей сірий імпорт підсанкційних товарів, і відповідні рішення будуть прийняті, ну, вже, тому що саміт не є виконавчою структурою, це не РБ ООН. Саміт приймає тільки політичні рішення і координує. Всі мають обмінятися думками, погодитись відносно політичних рішень, далі кожна сторона буде розробляти і вживати. Я думаю, що вони розроблені і будуть оприлюднені найближчим часом.
Як вважаєте, от окрім теми російсько-української війни, було також заявлено і тема ядерного роззброєння. Як вважаєте, чи конкретно ця тема стосується шантажу РФ, так, і чому країни саме зараз заговорили так про ядерне роззброєння?
Саміт не випадково відбувався в Хірошимі, це тому що Кішида звідси родом і тому що це місто, яке постраждало від атомного бомбардування. І якщо десь говорити про ядерне роззброєння, то в Хірошимі. Для прем'єр-міністра Японії це питання дуже принципове, тому що Японія має пам'ять про ті події жахливі. Окрім того, у нас з вами один ядерний параноїк поряд, у Японії таких три, і в тому числі Північна Корея, яка постійно стріляє в бік Японії і має ядерну зброю. Тому для Японії, яка не має ядерної зброї і не може мати її згідно законодавства національного, це є дуже болюча ситуація, тому що ви маєте захищатись. Якщо використовується балістична ракета з ядерною зброєю, її збивати дуже важко, якщо взагалі можливо. Тому прем'єр-міністр спеціально хотів провести саміт в Хірошимі. По логістиці це дуже важко було зробити, тому що місто невелике, в горах, і були проблеми з безпекою і так далі. Але він саме хотів з Хірошими послати такий меседж, який і розробити такі політичні рішення, які далі прокладуть дорогу до заходів по збільшенню ядерної безпеки, що стосується як атомних станцій, так і ядерної зброї. Звичайно, що і ми використали це. Президент України виступив із зверненням до японського народу в конференц-центрі меморіального парку Хірошіми, і цей меседж був дуже добре сприйнятий, 82% японців його схвально сприйняли. Я вас запевняю, що всі слухали, інтерес був шалений, це не те слово. Реально просто це була всенародна така хвиля підтримки, зацікавленості в тому, що президент приїхав і те, що він виступив. І ми також говорили про ті речі, ми роз'яснили країнам глобального півдня, які були присутні там, що відбувається на Запорізькій АЕС, що вони витворяли в Чорнобилі і чим загрожує використання тактичної ядерної зброї. Я думаю, що це сприятиме підтримці наших кроків, які будуть робитися в усіх можливих причетних структурах для того, щоб уникнути катастрофи, наслідки якої будуть глобальними і надзвичайно травматичними і для землі, і для людей.
Які ще країни, так, які сусідні по регіону з Японією, також нарощують свій ядерний потенціал?
Китай за 2 роки подвоїв кількість ядерних зарядів. Він не загрожує нікому ядерною зброєю, навпаки, виступає проти її застосування. Тим не менше, коли поряд з вами сусід активно збільшує кількість ядерних зарядів, сьогодні там 400, наскільки я знаю, плани до 2030 року мати 1500. Ну, хіба це не є фактор для стурбованості? Китай не є стороною жодного режиму обмежень, і Росія вийшла з цих режимів. Ви знаєте, вони розвалили систему, яка була закладена Горбачовим Рейганом ще по контролю над ядерними озброєннями. І Китай, пропонували Китаю приєднатися до цього режиму, він не хоче. Це він не загрожує нікому, це факт, але тим не менше це викликає занепокоєність. Ситуація фактично мирної війни між Пакистаном і Індією, Індією і Китаєм не може не турбувати, це ядерні держави. І тому, звичайно, все це в регіоні Індо-Тихоокеанському турбує ті країни, які не мають ядерної зброї, покладаються на ядерний зонтик Сполучених Штатів. Сполученим Штатам, звичайно, потрібно, щоб в регіоні була система безпеки, яка дозволяє підтримувати мир. Тому під час саміту в Хірошімі був і Квад, Індія, США, Японія, Австралія. І була зустріч США, Південна Корея, Японія.
Напередодні саміту Японія і Південна Корея, да, вони заявили про те, що вони об'єднують зусилля для боротьби з безпековими викликами в Азії, от, попри напружені відносини, так, між країнами, які там були останні там 12 років. Як вважаєте, що це означає, такий крок, да, суттєвий, і як країни протистоятимуть спільному ворогу у Північній Кореї? Чи вже є якісь, можливо, дії чи план розроблений з цього приводу?
Вони протистоять Північній Кореї з моменту закінчення Корейської війни. Просто між Південною Кореєю і Японією є історичні болючі дуже теми, які стосуються Другої світової. І вони, на жаль, все ще кидали тінь на їхні відносини. Але новий лідер Південної Кореї і новий лідер Японії, вони правильно абсолютно прийняли рішення, що не можна йти вперед, коли голова дивиться назад. І тому вони провели вже декілька зустрічей між собою, включаючи візити в Японію і в Корею. І вони започаткували новий формат діалогу, незважаючи на те, що південно-корейського лідера критикують вдома за це. Але він чітко дотримується тої правильної абсолютно точки зору, що безпека є неподільною. Вони дуже близько, Південна Корея і Японія. І якщо Північна Корея завдасть удару по одній з них, постраждає і друга. І цього треба уникнути. І Сполучені Штати активно сприяють поновленню цього діалогу, тому що навіть при наявності 7-го флоту США в регіоні, навіть при наявності потужної військової бази в Південній Кореї, якщо ті люди, які знають деталі того, як розташована лінія демаркації і які збройні сили тримає Північна Корея вздовж цієї лінії, вони знають, що це дуже, дуже, дуже небезпечна ситуація, якщо Північна Корея з будь-яких міркувань вирішить перейти до бойових дій. Її безумовно підштовхує Росія. Вона дуже зацікавлена в тому, щоб в Азії була напруга, щоб Сполучені Штати концентрувалися на Азії, а не на Європі. І ви уявляєте, що для Сполучених Штатів розтягнути свої зусилля на 8 тисяч кілометрів навіть для них трошки важкувато. Саме тому США дуже сприяють тому, щоб країни регіону самі здійснювали кроки по зміцненню власних сил самооборони, систем протиракетної оборони, систем протиповітряної оборони, військово-морського флоту. І це, власне, все і здійснюється. І Південна Корея, і Японія, і навіть Пацифійська Японія переглянули свої стратегічні плани і зараз перебудовують свої збройні сили з урахуванням досвіду агресії Росії проти України, з урахуванням того, що вони бачать, як озброюється Китай і якими кроками рухається в напрямок створення реальних ядерно-космічного потенціалу Північна Корея.
Як вважаєте, от те, що наразі, да, країни посилюють свою безпеку і намагаються все-таки уникнути якихось протистоянь, конфліктів в тому регіоні, наскільки от війна, да, і напад Росії на Україну сприяв от таким діям інших країн, та, для того, щоб, можливо, запобігти у майбутньому якихось військових конфліктів або війни?
Гігантська дурість Росії в тому, що вона відкрила ящик Пандори. Вона зробила можливим в 21 столітті ведення колоніальної війни, від яких всі радісно позбавилися і намагалися забути вже стільки років. Вони посилаються, росіяни, на війни в Іраку, в Афганістані, Ємені і так далі. То все не є війнами колоніальними. Не йшлося про захоплення територій, не йшлося про знищення народу, не йшлося про приєднання когось до чогось. Остання колоніальна, можна сказати, війна, то коли Ірак спробував захопити Кувейт і отримав по руках за це. Так от, Росія відкрила ящик Пандори. І коли це сталося, то всі почали уважно дивитися навколо, і з'ясувалося, що якщо у Китаю 14 країн, з якими він має кордони, то з ними у нього 18 територіальних спорів. Вони не в стані війни, окрім з Індією, там вялотекущі такі конфлікти виникають в Гімалаях. Але Японія, частина Японії окупована Росією. На частину Японії претендує Китай. Посеред острова Сенкаку на півдні. Незрозуміла ситуація навколо Тайваню. І так можна продовжувати цей список дуже довго. Якщо уважно вивчати цей регіон, то ви з'ясуєте, що тут нема двох країн, між якими не було б якихось територіальних претензій. І от тепер давайте уявимо, що Путін перемагає, що Путін отримує результат від своїх загарбницьких дій, територію, наприклад. Це негайно, в цьому немає ніякого сумніву, призведе до тригерної реакції, і в різних інших країнах регіону будуть виникнуть бажання повторити успіх в лапках Путіна. Майже схожа ситуація в Південній Америці. Там також є країни, між якими існують територіальні претензії. Все це стрималося на тому розумінні, що є глобальна система безпеки, є Рада безпеки ООН, є країни Сполучені Штати, які, в першу чергу, які готові втрутитися і припинити конфлікти. На жаль, сьогодні ми що знаємо? Що РБ ООН не працює, вона жодну війну не змогла зупинити, і член РБ ООН сам є агресором, і він же має право вето. Вся ця безглузда ситуація залишається Як така, на яку неможливо покластися з точки зору вирішення проблем безпеки ні в регіоні, ні в глобальному масштабі. Тому країни шукають інших форматів, інших домовленостей, роблять власні кроки. І ми також будемо вимушені це робити, немає ніякого сумніву. І тому ми говоримо про гарантії безпеки після перемоги, тому що ми розуміємо, що допоки Путін живий, допоки Росія є агресором, ми не можемо бути спокійними, що не повториться така війна.
Ви маєте на увазі саме гарантії безпеки для України з боку ООН, чи це інших країн, західних країн?
Я більше сподіваюся на формат НАТО або формат спеціальних гарантій безпеки на основі договорів відповідних, але таких, як існують, скажімо, в регіоні. І я знаю, що такі всі можливі варіанти обговорюються дуже інтенсивно.
Як ви бачите розвиток надалі геополітичної ситуації в регіоні, в Азії? От оскільки наразі така дуже напружена ситуація, да, як ви зазначили, <clears throat> Японія, Китай, Північна Корея, Південна Корея, тобто доволі там складна ситуація. І як вважаєте, чи вдасться уникнути конфліктів в тому регіоні, чи все-таки будуть можливі якісь зіткнення?
Насправді все буде залежати від того, насамперед, від нашої перемоги, як це не дивно звучить. Якщо Китай, Корея Північна, якщо вони побачать, що Захід добився перемоги України, що ніхто не побоявся ядерного шантажу, що були надані всі необхідні зброя, були зроблені політичні, дипломатичні кроки, то вони будуть дуже напружено думати над тим, чим треба їм розв'язати будь-яку війну. Виникнення якоїсь військової хунти і локального конфлікту можливе, але в регіоні існують сили, які цього не допустять, тому я не думаю, що це може призвести до масштабної війни. Я думаю, що є відомо, чітко, зрозуміло, хто є можливими агресорами, і саме по відношенню до цих країн здійснюються відповідні дипломатичні кроки. А країни регіону переозброюються, просто Тайвань переозброюється, переозброюється Південна Корея, Японія, Таїланд, В'єтнам і навіть Індія, вона, яка залежала дуже сильно від російської зброї, зараз переходить на американські зразки, тому що російські повністю себе дезавіювали. Найбільшим виробником зброї в регіоні стала Південна Корея, постачальником зброї, і це добре, тому що країна демократична і їй можна довіряти, тому що до неї була Росія, а їй довіряти не можна.
А що стосується Японії, от наскільки вона нарощує там виробничі потужності в плані озброєння чи розширення військ, от що на сьогоднішній день відомо?
Японія збільшує свій бюджет до 2% ВВП.
і стане через декілька років другим в світі за обсягами витрат на оборону. Японія переозброює сили самооборони і активно розвиває власну промисловість і створює нові дослідницькі центри. Йдеться про високотехнологічну зброю, лазерну, ракети наведення, дуже потужну електроніку. І не виключається, тобто є така домовленість, Італія, Британія і Японія домовилися про створення нового багатоцільового літака наступного покоління.
Як вважаєте, все-таки, як далі буде ситуація з Китаєм, так, оскільки дійсно їх політика доволі так занепокоює західні країни, чи будуть країни G7 діяти на упередження, так, щоб протидіяти таким авторитарним тенденціям з боку Китаю? І якщо можете, прокоментуйте, як вважаєте, чи є вже рішення щодо того, що робити з Китаєм в плані оцього нарощення озброєння, яке там іде роками?
Ніякого рішення бути не може, це право Китаю. Питання, як реагувати на це нарощування озброєння. Нарощуванням озброєння. Це називається гонка озброєнь. Ми це все проходили. Що стосується того, Китай надзвичайно важлива країна, яка може відігравати дуже позитивну роль в світі. І будь-який розвиток подій навколо Китаю має враховувати те, що торгівля Китаю з США і з ЄС разом це 1,5 трильйони доларів. Китай не може собі дозволити розкіш з цими країнами мати погані відносини, тому що йому ця торгівля неймовірно потрібна. Без неї Китай не Китай. Тому треба усвідомлювати, що політичні заяви досить різкі, це просто політичні заяви. Насправді торгівля продовжується і США, і з ЄС, і США і ЄС намагаються вести діалог з КНР. І я думаю, що такий діалог буде продовжуватися, і треба уважно слідкувати за тим, як це відбувається. Навіть тут в Хіросімі було висловлено, Байден висловив таку думку, що він сподівається на потепління відносин з Китаєм і активізацію діалогу. Вони вже зустрічалися минулого року з Сі Цзіньпінем. Я впевнений, що вони і цього року зустрінуться. Можливо, в Індії на 20-ці, можливо, на якомусь іншому форумі. Але той факт, що з боку демократичного світу звучить критика в адресу Китаю, не означає, що Китай якийсь ізгой, з яким не треба мати справу. З Китаєм треба говорити. Це складна країна, це складна культура, і з нею треба обходитися обережно, поважно. І відповідним чином це відбувається і тут. Звичайно, китайці дуже боляче завжди реагують на будь-яку критику в свій адрес, просто неймовірно, тому що в східній ментальності Ваше публічне лице, воно є неймовірною цінністю, воно має бути незап'ятнаним. І коли Китай критикують, вони дуже боляче реагують на таку критику, але при тому, при цьому вони прекрасно розуміють, як влаштований світ, як влаштована світова економіка, і всі розмови про те, що там скоро юань замінить долар, а китайська мова англійську, ну, я би так сказав, м'яко, передчасні. Але це не означає, що Захід може перебувати у спячці, як він перебував до цієї агресії. А зараз ми бачимо, навпаки, таку потужну динаміку, яка враховує те, що світ фактично переходить до двополярної моделі Китай плюс і США плюс. І оця модель, вона буде визначати, скоріше за все, геополітичну ситуацію у найближчій перспективі. Для нас важливо, що у цій конструкції немає Росії, вона нікому вже не цікава, вона втратила авторитет, вона звузила спектр свого маневру дипломатичного, політичного, економічного до мікроскопічної точки, яка називається Китай. Все, що вона може робити, тільки через Китай. І це не просто з точки зору геополітичної, це не просто мінус, це катастрофа. І вона рано чи пізно вона станеться. І те, що Сі Цзіньпін провів саміт п'яти країн Центральної Азії, які Росія завжди вважала своєю канонічною територією без Путіна, це черговий ляпас по репутації цього параноїка. І я думаю, що далі буде тільки гірше.
Нещодавно міністр закордонних справ заявив, що Японія намагається посилити співпрацю з НАТО, навіть говориться про те, щоб відкрити перший офіс Альянсу в Азії. Як вважаєте, що це означає? Так, чому Японія висловила такі сподівання і такі потреби? І чому Пекін різко засудив таке намагання Японії зблизитись з НАТО?
Офіс буде відкритий, це інформаційний офіс, він не несе ніякої загрози Китаю. Китай, як я сказав, боляче реагує на будь-які кроки в регіоні, які, як він, ну це така схожа на російську політику, коли розміщення радару в Румунії викликало в Москві істерику, вони казали, що це загрожує їх безпеці. Як розміщення радару може загрожувати їх безпеці? Так от тут це те ж саме. Ніякої загрози, ніякої безпеці немає. Що є, це є протидія російській пропаганді, яка розповідає всім, що НАТО – це агресор, що це жахлива структура, яка тільки воює без кінця і так далі. Для того, щоб цим позбавитися, буде відкритий офіс, який буде демонструвати всім бажаючим в регіоні, що це насправді абсолютна дурниця, що це оборонний блок.